Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та гарного часу доби. І всього самого-самого найкращого. Так, наші курчатка тут уже обсохли. Сидять, гріються під лампочкою, збирають корм, визбирують там крупинки кукурудзяні. <clears throat> І ось так вони вже у нас виглядають. На вулиці у нас мороз, не знаю, як у вас, можете написати, яка температура і яка погода в ваших областях. У нас мінус 7, мінус 8, в день температура 0, мінус 1, мінус 2, а ввечері робиться холодно. Якби ще не вітер, то було б набагато краще. Але не все так добре, як би хотілося. Поки знімав попередній відеоролик, який ви вже могли бачити на своїх екранах, він не завершений, не побажав я нікому нічого, тому що я розгатив свій <laughs> телефон. Не знаю, яка якість відео, тому що екран в мене розмитий, пішли полоси по екрані кольорові, тому я не знаю, що я знімаю, як я знімаю, і чи добре буде вам видно, чи не добре, тому що все розмито. Курчаток цих з інкубатора ми з вами забрали. Кусок відео у мене збережено, яке я вставлю в це відео, щоб ви могли побачити кінець попереднього відеоролика. Ну а зараз з вами подивимося, що у нас в інкубаторі відбувається і що у нас там налупилося в другому інкубаторі. Питали мене, чому на одному інкубаторі був 10-й день, чому на цьому інкубаторі у мене стоїть 40-й день. Тому що я не збиваю дні інкубації, коли я закладаю яйця в інкубаторі. Я не виставляю кожного разу новий день. Я інкубую в інкубаторі постійно, і воно в мене виходить, що інкубація собі збивається сама, коли доходить уже там термін до кінця інкубації. Так, ось така картина. Ще лупляться, ще на світ з'являються. Ще не всі вилупились. Тут у нас брамки і тут у нас мехелинська зозуля. Ось такі ці пульки. Так, тут у нас іще яйця є в інкубаторі. Не бачу, проклюнуті вони чи не проклюнуті. Ось така краса у нас з'явилась. І зараз ми їх заберемо до тих курчаток, які у нас уже з'явилися на світ.
Скоріш за все, що інкубацію можна вже вважати завершеною, так як ті яйця, які ось залишилися, вони у нас не проклюнуті. Залишилося скільки тут яєць? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одне проклюнулось, ось воно, але воно на світ не з'явилося. Ось такий результат інкубації. Все-таки відключення світла трішечки помішало вже в останні дні інкубації. Нас тут погатили трішечки, літали тут от і всякі дрони, шмони і тому подібне. І вони наробили нам шкоди. Так що такі не дуже веселі справи. Ну і я ще своїми кривими руками. Як так можна було? Ну, вже як сталося, так і сталося. Телефон повноцінно працювати, звичайно, не хоче. Ну, але якось я його іще надіюся <clears throat> реанімувати. Так, зараз забираємо цих ціпульок. Ціпульок я забрав, ось їх видно, вони ще є такі слабенькі, не такі активні, як ті, яких забрали зранку. Ось така налупилася красота. Так що приїжджайте, купляйте красоту, кому потрібно. Тут ще зовсім маленькі, мокренькі. Так, тут у нас брама колумбійська, маран чорномідний і мехелинська зозулька. Ці курчатка гарненькі, здоровенькі, активні, подвижні. Запитували мене про вакцину. Як вакциную курчат і взагалі, чи я вакциную, як я це роблю. Продається в аптеці. Не знаю, як там в кого в нас під замовлення вона береться, ця вакцина. Купується і на 14-й день курчаткам вона випоюється. І є така, яка капається кожному особисто в дзьобик. Є іще яка колиться, ну та, яка проколюється, я таку не купляв і такою я не користувався. Вона для дорослої птиці є, ну і кажуть, що вона є для курчат. Я брав та, яка випоюється, і та, яка капається в дзьобик. Це все індивідуально запитуйте по місцю свого ветеринарного лікаря або в ветеринарній аптеці, яка там у вас є поруч.
І тому лікарю, якому ви довіряєте. Так що ось такі справи. Будьте здорові ви, ваші рідні, близькі, ваші пернаті. І не тільки пернаті, всім миру, добра, здоров'я і всього найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Щоб нічого не падало, нічого не ламалось, не травмувалося, щоб всі були здорові, бо ходить якась зараза, чи то грип, чи то вірус, чи то інфекція, наче попустить, а потім знову повертається. Але дуже багато людей хворіє, дуже багато нездорових, так що потрібно берегтися. Всім всього самого найкращого і до нових зустрічей. Ось наші ціпульки, які вже обсохли, ось така краса. І зараз заберемо тих, які ще в інкубаторі. Вже там налупилися чи долупилися. І переселимо їх уже в великий ящик. Поставимо їм поїлочку, кормушечку. В цьому інкубаторі у нас тут уже також збільшилася волога, віконечка запотіли, значить курчаток налупилося трішки більше. Ну а в цьому інкубаторі тут уже взагалі має бути їх багато. От тут у нас практично уже всі. Що в нас тут залишилось? Одне проклюнуте. І курчатка на світ з'явилися. І одна залишилась мехелинська зозуля. Так що цих уже можна з інкубатора діставати. І подивимося, що у нас тут відбувається. І тут трішечки нас налупилося. Якраз тільки процес у нас пішов. Так, з'являємось на світ.
Треба швиденько діставати, забирати ціпок, бо невідомо, світло вимкнуть чи не вимкнуть. Так. Тут іще процес іде, ще прокльовуються, вилупляються. Ось така брамка, ще мокренька. І ось так виглядає картина в цьому інкубаторі. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім всього самого-самого найкращого. І до нових зустрічей!